А нема де. І не було, що священник служить похорон коло могили, під дощом, під снігом. Виникла пропозиція, давайте построїмо якусь капличку під навіс. Михайло Іванович, ми це говорили. Добре, виділив кусок місця нам тоді, будемо тут щось робити строїти. Анатолій Сергійович виявив бажання допомогти. Давайте не капличку, а хоча б церквушку. Давайте. І так почалося все. На що документи, все буде хорошо, все потім рішиться. В цьому році я знав, що земля, на якій построєний храм, виділена в оренду на 49 років йому. Храм – це його собственность. А ми просто там мимо проходили.
Ну, бачите, яке тоді відношення має міська рада до, скажімо так, порядочності чи непорядності якоїсь людини?
От я хотів би, щоб міська рада, яка на сьогоднішній день получилася заручником даної ситуації, між вами і нами кинули кістку, яку ми маємо гризти, непонятно за що.
Ви маєте з ним зустрітися. Так. Так.
У мене пропозиція до міської ради і від людей, щоб міська рада це питання не зняла з сесії сьогоднішньої, а закрила його зовсім. І передала на повноваження Анатолія Сергійовича, з яким ми будемо рішати це питання.
Можливо, бачите, кажуть, що в договорі немає. Тобто, де ви цей договір бачили?
Договор у вас на будівлю.
Ми його,
На будівлю у вас є договір. А я вам говорю за землю.
Значить, дивіться, я взагалі-то депутат не міської ради, просто що я сьогодні тут присутній, щоб вирішити саме це питання. Яким саме чином? Ми сьогодні всі зверталися до сесії, щоб це питання зняти з розгляду. Потім ми в спокійному режимі поспілкуємося з вами, там, з мером, так, зробимо круглий стіл. Добре, вас влаштує, щоб це був Матвієнко, щоб це були ваші представники, щоб це був мер, щоб ми закриємося і поки не винесемо рішення, не вийдемо з кімнати. Так?
Я согласен.
Винесемо рішення і тоді не будемо будоражити ні громаду, ні людей, нікого. Так? Тобто станом на сьогоднішній день питання знято, дасть Бог, воно перенесеться і зніметься зовсім. Це взагалі в даний момент не компетенція міської ради. Якби міська рада прийняла його на баланс, це вже була проблема. Сьогодні це питання зняли, на баланс ніхто не буде нічого приймати, і це будете вирішувати ви безпосередньо і з тими, з ким ви домовляєтеся.
І сьогодні мали приймати. Ну, було таке, що сьогодні деякі депутати настаювали на прийнятті цього рішення.
Ну як це не настаювали?
Чесно.
Не настаювали. Не настаювали. Тобто сьогодні більше людей виступило за те, щоб його зняти, ніж тих, хто взагалі ставив питання, щоб воно було. Сама перша Віра Дмитрівна Островерх запропонувала зразу зняти це питання. Сесія взагалі...
Перший голова.
Да, перший голова, <laughs> потім Островерх.
Ну, питання, Анатолій, чуєте?
Сесія почалася це питання мало розглядатися шостим, сесія почалася з цього питання і його зразу зняли. Як недоречне взагалі, того, що це не компетенція міської ради. Так, Михайло? Я нічого не напутав?
Далі, ще хочу вам сказати. Це питання буде вирішувати також з юридичної точки зору. Так.